Добрий день, шановні батьки і любі малята. Відгадайте загадку. Він не лялька й не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Малята, а з чого можна зліпити сніговика? Вірно, зі снігу. Коли випаде сніг, ми обов'язково зліпимо справжнього сніговика. А щоб ви не сумували за ним, пропоную вам виконати веселе завдання зі сніговиком. Починаємо. Зі скількох куль зліпили сніговика? Так, з трьох куль. Чим вони відрізняються? Вірно, розміром. Отже, кульок три. Допоможемо сніговикові порахувати гудзики. Один, два, три, чотири. Всього чотири гудзики. Скільки морквинок? Вірно, одна. Скільки відерець на голові у сніговика? Молодці, одне відерце. Малята, а скільки гілочок рученят у сніговика? Вірно, дві. Дітки, ви дуже уважні. Чудово! Сніговичку подарували на свято кольорові гудзики, і він дуже хоче, щоб ми допомогли йому їх пришити. Згадаємо, на які геометричні фігури схожі гудзики. Це так, трикутник. А це, вірно, овал. А це яка геометрична фігура? Молодці, квадрат. А це яка геометрична фігура? Вірно, це круг. Дітки, сніговичок сказав мені на вушка, що йому подобаються круглі червоні гудзики. Пришиваємо та рахуємо. Один гудзик, два, три, чотири. Всього чотири гудзика. Дітки, подивіться, який гарний, красивий сніговичок у нас вийшов. Він дуже вам вдячний. Ось і скінчилася наша гра. Нам прощатися пора. До побачення, шановні батьки та мої маленькі друзі. До нової зустрічі!